Нерівно камеру поставила. Ну, так. Привіт! Сьогодні я записую вже нове відео. Ура! Не пройшло і місяця. Сьогодні ми поговоримо про те, як я відновлюю свій ментальний стан протягом літа, тому що, як ми всі знаємо, після школи, після цілого навчального року це настільки необхідно, що важко описати словами. Насправді, літо для мене це такий час, коли я повністю абстрагуюся від школи, від усього, що є. Так я щось там іноді згадую чи читаю літературу свою на літо, але все ж. Від багато чого я абстрагуюся, особливо від негативу, який там присутній. Ну, якщо бути чесною, він там справді є. Літо для мене це такий час, коли я справді забуваю про школу. Я вже видалила електронний щоденник на телефоні, на планшеті, щоб мені нічого не нагадувало про те місце, про місце, де витрачається купа нервів, точніше нервових клітин, які потім не відновлюються. На жаль. Ось так. Це так зручно на годиннику дивитися, що відбувається на камері. Чому я раніше цього не робила? Не питайте. В одному зі своїх відео я вже говорила, що я вважаю канікули офіційно розпочатими, якщо я багато читаю. Дійсно, для мене це такий знак. І я вже за скільки днів тут пройшло, чотирнадцяте сьогодні червня, вчора я вже дочитала ось цю книжку «Звіяні вітром», книга один, і вже сьогодні замовила другу частину. Так, доволі в мене цікава історія з цією книжкою. Спочатку мені дуже не подобалось, ну, я дала собі шанс. сто сторінок, якщо не сподобається зовсім, закидаю. Але потім на одній сторінці все якось закрутилося і мені стало цікаво читати. Тому якось так. Я справді думала, що я її вже закину, але ні. І тепер я вже чекаю, поки прийде друга частина, щоб знати, що буде далі. Бо завжди частина закінчується на такому етапі, коли цікаво, що буде далі, як будуть далі розвиватися події. От як так можна? Чому я читаю? Насправді для мене це такий метод відволіктися. Я не витрачаю час в гаджетах своїх. Так. І я просто поринаю в інший світ, де зовсім все по-іншому, інші люди, інша поведінка цих людей. Звичайно, в цій книжці також війна, і якось я не так абстрагувалася. Хоча, знаєте, я дуже люблю почитати щось Коротше кажучи, я дуже люблю читати, тому що я просто відволікаюся від всього і тікаю від реального світу. І вам також раджу читати, тому що це такий спосіб відпочити для мене. Ну, якось так. Я насправді і не знаю, як по-іншому відпочити. От я не можу так просто сидіти, дивитися в одну точку, от як так можна, так же не можна. Тому таким методом я <laughs> відпочиваю. Наступне, що я роблю, це виписую всі свої думки в блокнот. Так, на жаль, я не роблю це кожного дня, тому що, як я читаю, кожного дня дуже багато. Ні, я так не роблю, на жаль. Просто коли мені хочеться записати, бо коли я відчуваю якесь перенасичення або негативними емоціями, або будь-якими іншими емоціями, або я просто хочу звільнитися від якихось думок. Дуже часто я знаходжу якісь там відповіді, або задаю собі запитання, від яких я втікаю в своїй голові. До речі, це також дуже корисно. Я до цього насправді прийшла ще два роки тому, перше літо під час повномасштабної війни. Мені це дуже допомогло, тому що я тоді не знала, куди себе подіти, що робити. І ось так я робила кожного ранку, тому в мене зараз ціль виробити таку звичку і виписувати всі свої думки кожного дня. Я можу це робити вранці, вдень, ввечері, немає значення, тому що все одно це такий саморефлексійний час. Так само, як і виписую я свої думки, я... Що я роблю? Боже. Я медитую. Не кожного дня так само, тому що якось я не можу сконцентруватися на одному протягом довгого періоду, тому що якось моя розсіяність дається в знаки. Хоча я не скажу, я можу зациклитися на одному, але на медитації не можу. Знаєте чому? Тому що в голові вир думок, і коли там якийсь голос збоку говорить, то я не знаю навіть, що сказати. Тому я включаю собі короткі медитації, щоб довго не концентруватися. І так само я хочу кожного ранку це робити, але не завжди виходить, і я й не завжди хочу. І буває таке, що я протягом навчального свого року вмикаю медитації для того, щоб позбутися якихось негативних думок. Так, у мене буває таке, що просто потрібно відволіктися, або якщо я цілі вихідні роблю домашні завдання, в кінці дня я завжди вмикаю собі медитацію, тому що насправді я відволікаюся тоді також. Ось бачите, у мене все на те, щоб відволіктися. Можливо, це неправильно, я ще цілком не знаю. Ну, якщо ви ще помічаєте, то я ще Записую різні відео в YouTube, ось, намагаюся часто, і в Інстаграм. До речі, підписуйтесь на мій Інстаграм, я там намагаюся публікувати різні сторіс, фото, відео, тому я вас туди запрошую. Для мене це завжди також спосіб якось вилити туди свої думки. Я зараз розмовляю, і я також вивільняю себе від деяких думок, і я так само висловлюю щось, тому насправді це дуже навіть корисно, я вам скажу. Я дуже люблю знімати такі розмовні відео, щоб поділитися зі своїми думками, щоб якось наповнитися від того, що я говорю на камеру. Я дуже люблю це, адже якось потрібно висловлювати свої думки, а якщо я записую відео, мене ніхто не перебиває і <laughs> мене всі дуже уважно слухають. Я ж сподіваюся, ви мене уважно слухаєте. Дивіться мені, дуже уважно мене слухаєте. Так. Інстаграм я більше люблю для того, щоб монтувати різні відео. Не часто я це роблю, але іноді погратися з текстом, з зміною кадрів. Хоча я це так рідко роблю, треба частіше. Дуже-дуже цікаво мені. І скільки я вже засуджень чула в свій бік, але, знаєте, я це роблю просто для себе. Просто для того, щоб закарбувати якісь спогади, просто для того, щоб записати туди свої думки, бо все одно, можливо, в якихось блокнотах ще десь воно губиться. А ось так я заходжу в архів, і я просто можу знайти певний місяць певного року і подивитися, що я робила в цей час, як мені було, що я, як я почувалася. Ось. Тому якось для мене це спосіб зберегти а, якісь спогади і сформувати свій архів. І знаєте, коли я чую, що ні для чого я це роблю і взагалі не потрібно, і так, повірте, я не раз це чула, то мені якось стає дивно всередині, і я на секундочку, може, і думаю, що не варто, а потім я повертаю себе до життя, до реальності, що ні, Діана, це треба робити. Не те, що треба, просто я це хочу робити. А якщо я хочу, то це треба. Ну, зрозуміло, так? Тому що мої однолітки якось вони самовиражаються по-різному. Хтось курить, хтось п'є, хтось ще щось робить, я не знаю, що саме. Я знайшла такий спосіб самовираження – просто записувати якісь відео, робити фото, писати свої думки і це все публікувати. Якщо комусь цікаво, то я просто запрошую, я тільки рада, що мене хтось дивиться і що комусь це подобається.
Знаєте, в своєму інстаграмі я казала, доки це подобається мені, доки я буду це все публікувати, знімати, монтувати, все-все, що я роблю. Так. І через те, що мої однолітки самовиражаються зовсім по-іншому, не так, як я, я взагалі іноді дивуюся, як я в такому соціумі вийшла ось така. Насправді, можливо, це ще роль виховання батьків, можливо, це роль мого мислення, яке я формувала сама собі. Але мені це дуже подобається, що я можу абстрагуватися, можливо. Я не можу на сто відсотків якось робити все по-іншому, бо все-таки я живу в такому соціумі, що вам важко уявити, якщо ви не з цього соціуму. Так. Тому взагалі, так, я включила сюди YouTube, Instagram відновлення свого ментального стану тільки через те, що це спосіб самовираження, який допомагає мені вивільнити всі свої думки також. Тому, знаєте, літо — це як окреме життя, коли я намагаюся робити все для того, щоб потім з новими силами йти в наступний клас, а наступний клас дев'ятий, але це ж, як казала в минулому відео, зовсім окрема тема, тому що я в шоці з того, наскільки швидко летить час. І мені якось хочеться набратися дуже багато енергії для того, щоб просто бути дуже зарядженою для того, щоб працювати наповну. Я завжди працюю наповну, але то таке. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Тут я просто поділилася тим, що я роблю, просто тим, як я проводжу свій час. Дякую, що ви подивилися. Я сподіваюся, ви просто насолодилися цими хвилинами. Ставте вподобайку, підписуйтесь на цей канал, бо кожна ваша підписка і кожна вподобайка мені дуже цінна, і я сподіваюся, що ми скоро зустрінемось. Па-па!